дванадцята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Уночі Київ знову опинився під масованим і комбінованим ударом росіян. На місто летіли ракети, шахеди. Окупанти запускали їх кількома хвилями. Охоплені вогнем будинки, зруйновані оселі, поранені діти. Такі наслідки повітряного нападу. Усе це на тлі зупинки постачання американських ракет до П П О і вчорашньої розмови Трампа і Путіна. Унаслідок ворожих ударів постраждали двадцять три людини, серед них десятирічна дівчинка. Найбільше руйнувань у Солом'янському, Святошинському, Шевченківському районах. У Святошинському влучання в чотирнадцятиповерховий житловий будинок, загорілися автомобілі, зруйновані нежитлові приміщення. В Шевченківському пошкоджена новобудова, восьмиповерхівка, яка ще не була заселена. У Солом'янському районі частково зруйнована п'ятиповерхівка. Через масштабні пожежі, спричинені атакою, повітря в столиці стало небезпечним. Про це повідомляє Міндовкілля. Мешканцям радять не виходити на вулицю без потреби, не відкривати вікна, пити більше води і вмикати очищувачі повітря на повну потужність.
Залучали нашу авіацію для ліквідації пожежі. Тому е, намагаємося в найкоротший термін і всіма способами е, ліквідувати ті наслідки, які накоїла Росія. Сьогоднішня атака, на щастя, не принесла нам загибелі людей. Тобто ми сьогодні не маємо, на даний момент у нас немає загиблих.
На момент зриву була на дивані, від волни мене просто викинуло на пол і просто окно вивалилось. І стекло все, виходить, на диван. Я падаю на пол, і воно просто все отак волною пішло.
Летела беспрерывно.
Летіло без перестану, без перестану стріляло, ні хвилини не було тиші, просто. І ці вибухи, вони ж ось поряд, будинок трясеться, чути, як скло падає. Прислуховуєшся, тільки аби стіни на тебе не впали.
Ворожі дрони накоїли лиха і на Київщині. Вдарили по Фастівському району. Там зруйнували житловий і промисловий сектори, пише Де Ес Ен Ес. Зайнялася покрівля багатоповерхівки, рятувальники пожежу загасили. Горіли також сім приватних гаражів. Минулося без жертв і потерпілих. Надзвичайники долають наслідки нічного терору. І внаслідок ворожої атаки по Києву пошкоджені колії Укрзалізниці в межах міста. Через це пасажирські поїзди західного напрямку пустили відхиленим маршрутом через Вишневе і Дарницю. Це спричинило затримки до двох годин. Київ-Сіті Експрес курсує тільки північним напівкільцем Святошин-Почайна-Дарниця. Відновлювальні роботи тривають, уже частково подали напругу. Поїзди Фастівського напряму прямують своїм звичним маршрутом. От північно-західного поки їздять із резервними тепловозами. Потяги з Києва вирушають із затримкою.
Під російським прицілом уночі була Дніпропетровщина. Ворог ударив по Могилівській громаді, пошкодив приватний будинок та два гаражі. еф пі ві-дрони окупанти запускали по Нікополю, по Покровській, Марганецькій, Мирівській громадах. Там понівечені інфраструктура і приватна оселя. Оборонці неба збили чотирнадцять ворожих безпілотників, цивільні не постраждали. І загалом п'ятсот п'ятдесят ворожих залізяк летіли вбивати українців від учорашнього вечора. Основний напрямок удару – це столиця. Як повідомляє командування повітряних сил, окупанти били безпілотниками, аеробалістикою, балістичними і крилатими ракетами. Все це загарбники запустили з території Росії. Ворог поцілив по дев'ятьох локаціях, ще у понад тридцяти впали уламки. Наші оборонці знищили два «Іскандери», а також двісті шістдесят вісім дронів. Ще більш як дві сотні були придушені засобами РЕБ.
Майже всі засоби летіли саме по столиці України, і це вже відбувається не вперше. Інколи вдається перехоплювати понад п'ятдесят відсотків ракет, інколи е, цього не вдається робити. Це зрозуміло, на це є свої причини. Ворог теж має можливість застосовувати певні тактичні прийоми, має можливість модернізувати ті, ту ж саму балістику, тому не все так просто, щоб захистити величезне місто, таке як Київ чи інші міста, ну, однією батареєю «Петріот» не обійдешся.
Під час відбиття повітряного нападу на столицю почали працювати дрони-перехоплювачі. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Масований удар по Києву – це очевидний доказ того, що без масштабного тиску Москва не змінюватиме свою тупу руйнівну поведінку, додав глава держави.
Перші повітряні тривоги в наших містах і регіонах учора почалися майже одночасно з початком обговорення в медіа телефонної розмови президента Трампа з Путіним. Росія вкотре демонструє, що не збирається закінчувати війну і терор. Тільки близько дев'ятої годині ранку вже цієї доби в Києві був відбій повітряної тривоги. Жорстка, безсонна ніч. І все це очевидний доказ того, що без дійсно масштабного тиску Росія не буде змінювати свою тупу руйнівну поведінку. Треба, щоб за кожен такий удар по людях і життю вони відчували відповідні санкційні та інші удари по їхній економіці, по їхніх заробітках, по їхній інфраструктурі. Це єдине, що може бути досягнуто швидко, щоб змінити ситуацію на краще. І це залежить від партнерів, передусім від Сполучених Штатів.
Путін навмисно вдарив по Києву одразу після розмови із Трампом, заявив про це глава ем зе ес України Андрій Сибіга. За його словами, це була одна із найгірших ночей у столиці. Міністр закликав міжнародних партнерів припинити чекати на мир і чинити тиск на Москву.
Абсолютно жахлива і безсонна ніч у Києві. Одна з найгірших. Сотні російських дронів і балістичних ракет обрушилися на українську столицю відразу після того, як Путін поговорив з президентом Трампом. І він робить це навмисно. Досить чекати. Путін чітко демонструє свою повну зневагу до Сполучених Штатів та всіх, хто закликає до припинення війни. Москва повинна бути негайно піддана найжорсткішим санкціям. Україні необхідно надати всі необхідні засоби для самооборони. Неправильні рішення можуть лише підштовхнути агресора до ескалації терору. Кожен злочинний режим у світі зараз уважно стежить за діями Путіна та реакцією на них. Якщо йому все це зійде з рук, всі отримають дуже чіткий сигнал. Припиніть чекати на мир, дійте, щоб досягти миру. Мир через силу.
Дональд Трамп розчарований телефонною розмовою з Путіним. Президент США не бачить бажання російського диктатора зупинити війну. Водночас лідер Білого дому підтвердив свою анонсовану розмову із Володимиром Зеленським. Її проведуть вже сьогодні.
Я розмовлятиму з президентом Зеленським у п'ятницю. І знаєте, я дуже розчарований розмовою з президентом Путіним. Бо, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися. І це дуже погано. Справді, просто кажу, як є. Він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.
Трамп заперечив зупинку військової допомоги Україні. Він заявив, що США продовжують постачання, водночас наголосив, що Америка повинна дбати про власні запаси.
Чому ви призупинили постачання зброї Україні?
Два підряд.
Чому поставки зупинились?
Ми не припиняли, ми постачаємо зброю, просто ми вже стільки її віддали. Але так, ми даємо зброю, співпрацюємо з ними, намагаємось допомагати. Але треба розуміти, Байден фактично спустошив наші склади, роздаючи зброю. А ми маємо бути впевнені, що залишиться достатньо і для нас самих.
Сенатори США відкрили розслідування через відмову Трампа посилювати санкції проти Росії. Троє впливових демократів заявили, що Трамп більше п'яти місяців не запроваджував нових санкцій через війну в Україні. Вони вважають, що це дозволяє Путіну спокійно продовжувати напад. За президентства Байдена США оголошували в середньому понад сто сімдесят санкцій на місяць. Зараз нові обмеження не з'являються, а частина старих навіть пом'якшується. Також, за словами законодавців, Трамп блокує оновлення санкційних списків і експортного контролю. Це створює лазівки для Китаю і інших країн, які постачають Росії потрібні товари.
Senator from Louisiana, Mister Kennedy, proposes an amendment number two seven seven two to amendment number twenty-three sixty.
Призупинка допомоги Україні теж спричинила критику демократів.
Mister Booker.
Конгресмени заявили, що такі дії послаблюють Україну в момент, коли вона найбільше потребує підтримки.
Mister Boozman. Missus Britt.
Великий прекрасний законопроєкт пройшов американський конгрес. Мегазакон Дональда Трампа схвалила Палата представників США. Дебати тривали декілька годин. Під час голосування проєкт здобув мінімальну перевагу – двісті вісімнадцять за, двісті чотирнадцять проти. Демократи в повному складі не підтримали ініціативу. До них додалися також два республіканці – конгресмени Томас Масі і Брайан Фіцпатрік. Раніше документ успішно пройшов Сенат. Тепер його відправлять Дональду Трампу. Він має підписати його увечері четвертого липня, в День Незалежності Сполучених Штатів. Президент назвав цей біль великим прекрасним законом. Він передбачає скорочення податків і збільшення фінансування Пентагону і безпеки кордонів. Задля цього доведеться скоротити соціальні витрати. Проти документа велася активна кампанія у медіа. Демократи критикували його за урізання соцзабезпечення, а такі як Ілон Маск за неминуче збільшення дефіциту бюджету. Вибух, пожежа і великий стовп чорного диму. Бавовна на Росії розквітала вночі одразу в кількох регіонах. Найбільше повідомлень було із Ростовської і Владимирської областей. У місті Азов на Ростовщині місцеві жителі чули серію вибухів. За словами голови Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, уразили Азовський оптико-механічний завод. Це підприємство виготовляє критичні компоненти для армії Р Ф, а саме приціли, далекоміри, тепловізори, системи управління вогнем для танків, Б М П, кораблів та авіації. Саме тут збирають очі для російської бронетехніки. У Владимирській області зафіксували два потужні вибухи. На кадрах видно, як до місця подій прямують пожежні машини. Також у регіоні виникли перебої з електропостачанням. І є інформація про пожежу на заводі у місті Сергієв Посад, це Московська область. Під ударом опинився Загорський оптикомеханічний завод. За попередніми даними, виведена з ладу підстанція і в місті немає світла.
Все, пожар. Артем!
Українські зенітники щодня перетворюють небо на цвинтар ворожих дронів і ракет. У бойовому розпорядженні британська З Р К «Рейвен». За кожною наліпкою на кабіні реально збита ціль. Орлани, шахеди, крилаті ракети. Що відбувається у небі, коли там працює «Рейвен», дивіться в сюжеті командування повітряних сил Зе Ес У.
Провести пошук цілі номер дев'яносто сім двадцять один.
Оператор, проводимо пошук цілі, азимут двісті двадцять два, висота два.
Плюс.
Ціль виявив.
Увага, бойовий пуск!
Є збиття. Ціль знищено.
Молодці.
Комплекс наданий Великою Британією, оснащений ракетами АСРАМ сто тридцять два, призначений для ураження Б П Л А всіх типів крилатих ракет, в ідеалі повітряних цілей типу літак або вертоліт.
З Р К Рейвен дуже проста установка. Тут всього ми бачимо чотири перемикача та кнопку Fire, тобто пуск. При веденні бойовій роботі я вибираю ракету та робимо пуск. Після цього ракета сходить з пілону і дуже швидко доходить до цілі. Все дуже перетворилось до автоматизму, тобто там ціль виявив, там я подивився, чи є стабільний стійкий захват, все, нажав, звів ракету, пустив.
У повітряних силах є така традиція, як позначати свої збиття. Тобто типи цілі або переважно зірочки малюють кількість цілей. Там у кожного своє, ми вирішили клеїти вінілові наклейки. Ось от кожна наша ціль позначена, от зала, орлан, суперкам, ракета, шахед. Це також у нас свій герб, і це так ми називаємо цвинтар, типу цвинтар, колосок, який росте от на цьому цвинтарі, і наш герб.
Я зробив понад, я не знаю, може вісімдесят пусків. Перший пуск — це було взагалі щось неймовірне. Було дуже багато емоцій, дуже багато адреналіну. Перша ціль, ну, запам'яталася як назавжди, серйозно. Це було, була Б П Л А «Орлан». Ми його збили в Херсонській області.
Дві, мабуть, знакових події – це, по-перше, ураження крилатою ракетою. Другий такий момент – то вперше же бойове чергування. Розрахунком було уражено чотири розвідувальних Б П Л А класу «Орлан» і «Зала». Це за буквально вісім годин. І, ну, дуже приємно, коли хлопці з піхотних підрозділів щиро тобі дякують.
Хотілося б таких побільше, а саме більше хотілося б побільше ракет.
Мільйони понад двадцять чотири тисячі загарбників покинули фронт від початку повномасштабного вторгнення. За звітом Генштабу минулої доби Збройні сили примусово демобілізували більше тисячі російських вояк, перетворили на ржаве залізяче два танки і десяток броньованих машин. Знищили п'ять десятків артилерійських систем і реактивну систему залпового вогню. Не долетять до своїх цілей двісті п'ять дронів. Наші захисники відмінусували сто дванадцять одиниць автотранспорту і ще три одиниці ворожої спеціальної техніки. Зібрали гроші на лікування нардепці. Фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя днями повідомив, що сума на банці для Мар'яни Безуглої сягнула півмільйона гривень. Гроші люди почали донатити після того, як Безугла назвала зруйноване житло фронтмена гурту після російської атаки кармою і звинуватила у фейковій службі. Чи вирішив співак, куди насправді підуть кошти? Ганна Рибалка розповість.
двадцять третє червня. Страшний обстріл Києва. Росія поцілила ракетою по п'ятиповерхівці. Під завалами загинули дев'ятеро людей. Під час удару постраждала і квартира фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополі. Співак назвав атаку по цивільних пекельною лотереєю.
Російська балістика рознесла нашу з коханою квартиру. Всередині все розтрощено вибуховою хвилею, вигнуло і вирвало із замків броньовані двері. Залишилися стіни, та й ті частково зруйновані. Нам пощастило, всі в родині живі. На відміну від людей у будинку напроти, куди сталося пряме влучання, там є жертви.
Дружина виконавця Олена Тополя поділилася першими кадрами після російської атаки. Українці в соцмережах поставилися до лиха артиста зі співчуттям. Деякі навіть пропонували відкрити банку для донатів. Та той навідріз відмовився. Ба більше, через платформу Юнайтед двадцять чотири Олена Тополя заспівала колискову на підтримку збору «Вартові неба», щоб українські діти знову могли засинати під ніжний голос, а не звуки шахедів.
Ти не лякайся, що ніженьки босі вмочиш в холодну росу. Я ж тебе, мила, Аж до хатиноньки сам на руках однесу.
Але по-людськи до чужого нещастя поставилися не всі. Одіозна нардепка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла назвала пошкодження квартири артиста кармою.
Бач, як буває тополя. Мобілізувався для картинки, форма, інтерв'ю, замовна пісенька, фортеця Бахмут. Коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку. А ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба, справжня війна, справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватися, чи ти ВІП із фейковою службою. Карма.
На такі закиди депутатки співак відповів із гумором, порадив звернутися до психіатра.
Ви питаєте номер картки? Друзі, та я скоріше в пеклі згорю від сорому, ніж оголошу збір собі на ремонт. Дякувати Богу, є голос, рідні, друзі, тож впораємося. От що дійсно важливо, дійсно справа державного значення, так це допомогти народній обраниці з лікуванням. Я відкриваю банку на психіатра Мар'яні. Здається, потрібен повноцінний курс, а то й декілька.
Українці заклик почули. За кілька днів сума на банці сягнула понад півмільйона гривень. Були й такі, що поставилися до збору з недовірою і навіть звинуватили співака в шахрайстві, мовляв, собі на новий кліп збирає. Та Тополя розвіяв усі сумніви. Якщо Мар'яна Безугла не відгукнеться на пропозицію, зібрані кошти підуть на підтримку дітей загиблих побратимів сто тридцятого батальйону Т Р О. Саме в цьому батальйоні служив і сам Тарас, а також продюсер та музиканти гурту. Тарас Тополя ніколи не стояв осторонь благодійних зборів на військо. Так, ще дві тисячі двадцять другого він підтримав благодійну акцію П'ятого каналу «Календар без цензури». Завдяки трьом накладам фірмового календаря підписники та глядачі каналу зібрали на рації військовим понад сім мільйонів гривень. Долучайтеся і ви, адже якісний зв'язок потрібен воїнам завжди. Тим часом Тарас Тополя нині публічно поширює інформацію про потреби потерпілих киян зі зруйнованого будинку навпроти. Деякі квартири відновленню вже не підлягають, тож людям просто ніде жити. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Допомога після фронту. В місті Гайворон на Кіровоградщині створили ветеранський хаб. Він опікується демобілізованими захисниками, їхніми родинами. Ветеранам надають соціальні послуги, психологічну підтримку і консультації з юридичних питань. Фахівці пройшли ретельну підготовку. Більше про роботу цього хабу Володимир Іванченко розповість.
Едуард – колишній піхотинець. Нещодавно через проблеми зі здоров'ям демобілізувався з війська і повернувся додому. Зараз, розповідає ветеран, оформлює групу інвалідності, щоб мати право на пільги.
Звикаю до мирного життя. Хочеться справедливості якоїсь. Це і все, щоб всім військовим, я надіюсь, що допоможуть рішити ці паперові і непаперові питання.
Після повернення з фронту ветерани стикаються з безліччю проблем. Потрібні фізичне відновлення та психологічна реабілітація. До того ж виникає низка юридичних питань, які треба вирішити ветерану. Позбавити захисників зайвих клопотів допомагає ветеранський хаб.
сто сімдесят одна особа, це сто сімдесят одна сім'я ветерана, які вже до нас звернулися, і ми надали допомогу. Допомогу в оформленні певних державних допомог, в допомогу психологічної підтримки, допомога, виходить, в соціальній підтримки, щоб ми працюємо в такому режимі, щоб ветеран мав довіру до громади, ветеран мав довіру до людини, ветеран мав адаптуватися до суспільства.
Хаб облаштували у приміщенні Центру соціальних служб коштом іноземного гранту. Ветерани та їхні близькі можуть поспілкуватися з психологом та юристом. Крім того, соцпрацівники допомагають з пошуком роботи. Працюють тут і фахівці із супроводу ветеранів. Одна з них – переселенка з Криму пані Назміє. На посаді не так давно, проте за короткий час стала помічницею.
Я півроку працюю, в мене зараз над супроводом, під супроводом сто сімдесят людей. Оформленням документів, пільг, субсидій, житлових. Ми писали з ветеранами грант, статуси, В Л К, навіть у нас є такі хлопці, які не знали, була необізнаність в тому, що їм вони повинні були звільнитися з військової служби, і тому вони зараз в статусі С З Ч.
Ветеранів та їхні родини фахівці консультують індивідуально. В окремих випадках проводять колективні зустрічі. Ветеран Дмитро змінив військову службу на роботу в органах місцевого самоврядування. Наразі у хабі відповідає за ветеранську політику та веде особистий прийом. Ділиться, після війни проходив через ті самі труднощі, тому проблеми побратимів розуміє.
Я можу їм довести певну інформацію. Постійно є зміни, постійно є і послуги. Постійно. Я можу це доносити, можу їм роздавати, допустимо, листівки різного типу, щоб вони бачили інформацію, що він може, має право на то, на то, на то, на то, на то, на певні пільги. Вони приходять так само, що в мене немає того, а я чогось не получаю то, а чогось я получаю менше, а він получає більше, припустимо, навіть по пільгах. Теж можемо ми розібрати, я цю людину скеровую.
Ветеранський хаб працює з понеділка до п'ятниці. Надалі дирекція планує збільшувати кількість фахівців, щоб жоден ветеран не залишився без уваги. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.
В обласне управління Де Ес Ен Ес Полтавщини потрібні фахівці для комплектування підрозділів. Потреба в працівниках виникла через розширення штату і збільшення техніки для новоствореного підрозділу аварійно-рятувального загону спецпризначення, який за потреби працює в інших областях України. Які вакансії відкриті, на якій техніці працюватимуть, розповість Анна Морозова.
Швидкість вітру показує, яку можна підіймати вагу і багато чого.
Анатолій Грицай, двадцять шість років, на службі в Де Ес Ен Ес. Він машиніст автомобільного крану. Розповідає, з початку повномасштабної війни його аварійно-рятувальний загін спецпризначення працює в посиленому режимі.
Залучаємося на ліквідацію надзвичайних ситуацій, де, де були обстріли, завали, ну, зокрема в Києві були. От, важкі плити знімаємо. Ну і те, що не, не під'їдеш близько, далеко треба брати, то цим, цей кран залучається.
У підрозділі машиніст починав працювати на старенькому Уралі та зараз розбирає завали за допомогою нового крану. Техніка здатна підняти вагу до ста вісімдесяти тонн, а стріла підіймається на шістдесят два метри. Досвідом Анатолій ділиться із новими працівниками.
Перший раз, ну, важкувато, ну все ж розібратися треба, щоб понять правильно, щоб воно було. Тут же ж комп'ютер, так що щось неправильно зробив, він робити не буде.
Через розширення штату та збільшення техніки для аварійно-рятувального загону в управлінні Де Ес Ен Ес Полтавщини виникла потреба у п'ятнадцяти нових працівниках.
Є потреба в машиністах автокранів, бульдозерів, гусеничних екскаваторів. Також залишається потреба в водіях на автомобілі спеціальні та автомобілі вантажні загального призначення.
Частину нової техніки закупили, частину отримали від іноземних донорів. Цей колісний навантажувач ще не випробовували на викликах, ознайомлювалися зі спроможністю техніки на навчальних полігонах.
Це монітор у нас, він показує камера заднього виду, щоб ми в случаї чого не дивилися по дзеркалам, а бачили більш детально, могли близько під'їхати до того чи іншого здання, техніки. Це джойстик управління ковшом. Ним ми на себе піднімаємо ковш, на низ ми опускаємо ковш, вліво ми вивертаємо ковша, вправо ми його наоборот піднімаємо. Багато в чому розбираємося, ще самі на такому дуже не працювали, тому що техніка дуже нова в нас. Є все для того, щоб працювати.
Аварійно-рятувальний загін працює не тільки в межах Полтавщини. Техніку часто залучають на розбори завалів і в інших областях України. Тож наявний штат працює понаднормово.
Основними вимогами до кандидатів є наявність водійських посвідчень відповідних категорій, стаж роботи. Ми проводимо попереднє навчання на конкретно нашій техніці, даємо можливість ознайомитися і провести мінімальні, отримати мінімальні навики.
Рятувальники говорять, якщо хтось бажає долучитися до команди, яка рятує людське життя, їх раді вітати і прийняти в свій колектив. Анна Морозова, Полтава, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Марафон «Незламна країна» продовжує за мить свою роботу. Будьте з нами і не перемикайтесь.